З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт усім! В ефірі ТРК Львів програма «Рожеві окуляри» для усіх, хто хоче багато знати, але не старіти. Тому що ми, окрім цікавої інформації, ще й настрій даруємо і усмішку, а вона, в свою чергу, продовжує вам життя. От так! І щоб довго не базікати, пропоную вам переглянути анонс програми. Сьогодні ми будемо говорити про папір. Дивіться! З чого роблять папір? Хто взагалі його вигадав? Надзвичайно цікава довідка. Шоколадка, кетчуп, водичка чи сік. І тут без паперу теж ніяк. Все про етикетки і упаковки. Тимчасово, але красиво. Одяг з паперу. Дивіться і побачите. А також відоме на увесь світ паперове східне мистецтво – орігамі. Папір – борець з неудством. Програма «Рожеві окуляри» стартує. Залишайтесь, цікаво буде, весело буде, обіцяю. Отож, вмощуйтесь зручненько, і ми розпочнемо цікаву мандрівку в світ паперу. Уявіть лише на хвилину, що паперу немає. Ані зошитів, ані розмальовок, ані коробок для іграшок, ані серветок, ні шпалер. І ще й без туалетного паперу. Жах! Папір навколо нас. Ми його не помічаємо, але без нього ніяк. Хто ж вигадав його? Як все почалося у нашому першому сюжеті?
Сучасний світ дивує технологіями: електронні книги, планшети, телефони. Але уявіть лише, цього усього б не було, якщо б людство не винайшло папір. Про історію цього чудесного винаходу сьогодні розповім вам я, Захар Чижмар. На чому лише не писали колись люди? На глиняних плитках, телячих шкурах, які називалися пергаментом, та листках папірусу. Як ви думаєте, чому усі ці види паперу не залишилися дотепер? Та тому, що це страшенно дорого. Для того, щоб написати одну книгу на пергаменті, довелося вбити величезне стадо корів заради їхньої шкури. Вас, напевне, не дивують наліпки, зроблені в Китаї, на техніці чи на одязі, але як це не смішно, папір – це також цілковито китайський продукт. Якби не цей нуль у другому столітті, то європейці навряд чи до такого здогадались.
Спершу китайці написали на бамбуці, потім на шовку, але всі ці матеріали були надто дорогі. Тоді Цай Лунь вирішив подрібнити кору дерева, змішати з водою та рівномірно нанести цю суміш на камінь, щоб висохла. Ось яким чином з'явився перший листок паперу. В Китаї також винайшли туалетний папір, папір для виготовлення грошей, а європейці ж можуть похвалитися папером, який не старіє. Ось такий чудо-винахід недавно придумали італійці. Якби іспанці в одній із своїх воєн не захопили в полон трьох китайських майстрів з виготовлення паперу, то навряд чи мали б ми зараз стільки зошитів та книг. А раз уже вивідали їхні секрети, то почали й собі робити папір та відкривати друкарні. Папір роблять не тільки для того, щоб було де писати домашнє завдання. З нього роблять коробки, оригамі, а також це основа для виготовлення картин. Думаю, можна придумати ще безліч речей, які можна зробити з паперу, варто лише захотіти. А ось ще декілька цікавих фактів про папір. Виявляється, що для виготовлення однієї тонни паперу потрібно приблизно 17 дерев, а з однієї тонни паперу можна зробити близько 30 тисяч звичайних учнівських зошитів. Саме стільки першокласників пішло до школи цього року у Львові. Повірте, це не так же й мало. Ну що ж, юні писаки, бережіть свої зошити від помилок та не втомлюйтесь пізнавати світ. Він цікавий не тільки своєю історією, та й винаходами. З вами був Захар Чижмар, спеціально для студії «Рожеві окуляри». Побачимось!
Інформаційно-розважальна програма «Рожеві окуляри» триває. Говоримо ми сьогодні про папір. І з кожним наступним сюжетом ви все більше будете переконуватись, що оцей винахід цивілізації дуже важливий. Зараз ми розповімо і покажемо вам, як папір людей вчить. Я не жартую, важко вчитись без зошитів і книг. Ви скажете, що є комп'ютер і планшет, але це не те. Свіжо видана книга і зошит, списаний власними руками. Це запорука для успіху учня.
Привіт, друзі! Для вас не буде відкриттям новина, що зараз майже всі користуються книгами в електронному варіанті. Але традиційні паперові книги не втратили своєї актуальності, особливо в школі. Щоб ви раптом не подумали, що підручники є тільки для того, щоб носити їх у портфелі як гантелі, я розповім вам декілька цікавинок. Найдорожчою книгою всіх часів та народів вважають трактат про воду, землю та небесні тіла, написаний Леонардо да Вінчі. Її купив знаменитий засновник усіх комп'ютерів Білл Гейтс, і витратив він на неї аж 24 мільйони доларів. Сама книга – це лише 18 пергаментних сторінок, які прочитати можна лише за допомогою дзеркала. Хочу вам сказати, українці дуже талановитий народ. Як ви думаєте, де була надрукована найменша книга в світі?
У Києві. Уявляєте собі, твір Антона Чехова помістився на 30 сторінках, але розміри цих сторінок здивують усіх. Ця книга, як і в ширину, і довжину, менша за міліметр. Її можна прочитати лише під мікроскопом. Серед книжок можна зустріти також і справжніх велетнів. Один японський письменник надрукував роман, над яким працював понад 40 років. Цей твір складається із 100 томів по тисяч сторінок у кожному. Вага одного примірника 60 кілограмів. У романі налічується майже 32 мільйони слів. Хоча я думала, що довшим за роман «Війна і мир» вже ніщо не може бути. Найтовстішою друкованою книгою у світі є Вікіпедія. Так, саме Вікіпедія, яка допомагає нам щодня писати реферати та різні доповіді. Найкрутіший електронний довідник, як на мене. Один книголюб вирішив надрукувати всі статті електронної Вікіпедії у вигляді паперової книги. Таким чином, паперова версія склала 5 тисяч сторінок. Українці можуть похизуватися ще декількома книжковими рекордами. У 1968 році дитяче видавництво «Веселка» видало книжку із найкоротшою назвою. Це була українська народна казка «Хо». А в 1798 році у Миколаєві побачила світ книжка обсягом 353 сторінки, назва якої є найдовшою в книжковій історії, і складається вона із 24 слів. Якщо ви думаєте, що люди зазвичай скуповують найцікавіші книги, то ви дуже помиляєтесь. Італієць Ріо Козелі збирає колекцію найнудніших в світі книг, в якій налічується близько 10 тисяч примірників. Коли один поет дізнався, що всі його твори знаходяться у Козеллі, то ледь не вмер від сорому. Сподіваюсь, вас не втомила сьогоднішня подорож книжковими таємницями. Комп'ютерний світ цікавий, але книжковий не менш інтригуючий та загадковий. Бажаю вам якнайбільше запалу та сил для мандрів книжковими сторінками. З вами була Єва Іонова. Па-па!
З вами програма «Рожеві окуляри». І сьогодні всі сюжети про папір і його види. І просто зараз ми вам розповімо про те, як же створюється етикетка. Погодьтесь, без неї було б важко. От купуємо ми якусь річ, а там все написано, коли зробили, з чого, а може навіть і ціна. Але зараз етикетки й упаковки – це не лише інформація, це витвір мистецтва, фірмовий стиль компанії. Над нею працюють дизайнери, а потім її за спеціальними технологіями друкують. Це дуже цікаво, тому дивіться. Привіт! Ну що, цікаво вам слухати про таку звичайну річ, як папір, але не зовсім у звичному форматі. З вами Рожевоокулярники. Отже, мої колеги розповідали вам цікавинки про папір, а я ще й покажу. Точніше, поведу вас туди, де народжуються паперові дива. Світ заполонили електронні носії, але уявити наше життя без паперу просто неможливо. Звичайно, можливо, наші діти і будуть використовувати планшети на уроках, але зараз ніхто не відміняв старі добрі зошити. Крім того, папір використовують не лише в науці. Ми з вами чи не щодня буваємо в магазині. І що ми там бачимо? Правильно, етикетки. На кожному нашому улюбленому чи не дуже продукті є обгортка, і роблять її теж з паперу. Така маленька, а потребує стільки техніки. Це висікальна машина. Із такого шматка паперу вона робить готову етикетку. З чого все починається? Як взагалі відбувається сам процес друку? Про це ми поговоримо з людиною, для якої такі складні процеси прості. Скажіть, будь ласка, з чого починається виробництво етикетки?
Юля, виробництво в першу чергу починається з підбору матеріалів. По-перше, це має бути папір, фарба, відповідні лаки, фольга, які потім накладаються на цей папір, і з цього виходять етикетки.
Який процес є найважчим?
Найважчий процес, я би сказав, все-таки друкування. Тому що при друкуванні накладається одночасно дуже багато фарб. І контроль за кожною з них має бути ідеальним.
На цьому підприємстві виготовляють багато етикеток, а яку зробити найважче?
Найважчим є виробництво етикетки, яка в собі містить не тільки друк, тобто накладання фарб, а й накладання фольги, лаку, конгреву, додаткових операцій. І це все має скластися в купку і утворити гарну картинку.
А як ви думаєте, якщо б дітей водили сюди на екскурсії, що б для них було найцікавішим?
Я думаю, що самим цікавим процесом для вас, як дітей, був би процес друкування. Тому що друкування – це є накладання різних кольорів, які утворюють гарну картинку. Ну, це подібно на дитячий малюнок.
Ця машина накладає фольгу на вже надруковану етикетку. Від цього вона стає яскравішою та барвистішою. Сьогодні друкарські машини для виготовлення етикеток дуже сучасні, тому і обгортки стали значно яскравішими та привабливішими. Білий папір заходить в цю друкарську машинку. Тут є комп'ютерна програма, яка друкує закладений в неї малюнок, і виходить готова етикетка. Вуаля! Ви, напевне, вже чули такий відомий вислів, що судять по обгортці. І хоча потім придивляються, що ж там всередині, перше враження справляє саме ця обгортка. Від неї залежить, чи сподобається покупцю ваша продукція. Тому процес виготовлення етикетки надважливий. За годину з цієї друкарської машинки вилітає близько 50 тисяч етикеток до наших улюблених шоколадок. Знаєте, що це позаду мене? Так, це друкарська машина, але незвична, адже зараз вона друкує обгортки для шоколадки. Улюблена усіма львів'янами та гостями нашого міста. І відома за межами України її величність шоколадка. Майже казка, яка підсолоджує нам життя. Але для цього спочатку треба відкрити обгортку. Ну що ж, екскурсію в королівство етикеток я вам провела. Тепер заслуговую на відпочинок. Хоча намалюю декілька етикеток до свого улюбленого печива. Можливо, обгортка за моїми ескізами додасть популярності цьому печиву. А з вами була Юлія Маївка. Не перемикайте. Ми продовжуємо. І зараз час трішки розслабитись. Ми підготували для вас цікавий сюжет про те, як і де ще використовують папір. Наші журналісти підготували перелік нетрадиційних способів використання паперу. Думаю, всі про це чули, а може ні. Дивіться.
Привітики! Сьогодні ми побуваємо у гостях у дизайнера, який шиє не лише такі гарні сукні, але й сукні з паперу. Ідея шити одяг з паперу з'явилась в США в 1966 році в ході однієї з великих рекламних кампаній. Світ тоді здивувався і зацікавився. Всього через кілька років паперові ідеї підхоплюють дизайнери, і паперові наряди стають прогресивною модною течією.
Звичайно, одяг з паперу не є практичним. У ньому не зігрієшся на морозі і не помокнеш під дощем. Це швидше одяг для сцени, відеозйомок або ж просто для того, щоб дивувати інших людей, як це зробив дизайнер Назар Хіцяк. Назар Хіцяк – відомий дизайнер. У нього одягається безліч українських зірок. Він створює неповторні образи нареченим та випускницям. Любить дивувати та відкривати щось нове. Тому кілька років тому здивував усіх сукнею з паперу, яку пошив співачці Юлії Рай. А як у вас виникла ідея робити таку паперову сукню?
Ну, насправді з цією ідеєю звернулася Юлія Рай, наша співачка, яка мала виступати на День журналістики. І прийшла, хотіла щось зробити, щось надзвичайне, щось оригінальне, якого ще у Львові не було. Сиділи довго, думали, перебирали якісь ідеї, які пов'язані власне з журналістикою, і виникла така ідея зробити сукню.
А чи довго ви працювали над такою сукнею?
Ну, насправді сукню робили десь близько 2 тижнів, тому що час був такий трошки обмежений і потрібно було зробити якісно і вчасно. Кожен день зранку до вечора ці всі лекала розкладалися, викроювалися, підрізалися. Не одна газета була зіпсована, тому що неможливо було зразу зробити все правильно.
Папір практичний недорогий матеріал, але дизайнери не поспішають робити колекції одягу з нього. Мабуть, просто тому, що їх потім важко продати. А де зараз сукня, як ви її перевозили і як ви взагалі одягали її на співачку?
Замовляли спеціально грузовий бус, який вистеляли чистенькою білою тканиною наверх, це все розложували, щоб воно акуратно доїхало. От, ну, коли ми це все довезли, дуже важко було одягати цю сукню, тому що зрозуміло, що газета не тянеться, матеріал абсолютно не еластичний, на спинці був наставлений замочок. Тому цей замок ми так вдягали, Юлю так затягували, так дуже акуратненько, так, щоб все нічого не порвати.
Паперовий одяг дуже сподобався журналістам. Тому на одне з професійних свят львівська газета «Високий замок» замовила в дизайнера оригінальні сукні з газет. Її створили і не одну, а дві, цікаві і зовсім не схожі між собою. Розкажіть про сукні для газети «Високий замок».
На День журналістики вони захотіли своїх дівчаток своєї роботи також вдягнути такі сукні. Тобто сукня набула галасу, і дуже приємно, що вони, власне, звернулися до того, що хочемо наших дівчаток вдягнути в ці сукні, і вони на презентації мали бути одягнуті в сукні з газети.
І прикриватись куском паперу. Якщо ж вам спаде на думку одягнути на себе паперову сукню або ж просто блузку, не рекомендую грітися у ній біля вогню і тримати у вологому приміщенні, адже можна просто залишитись голим і прикривати себе шматком паперу.
А чи не було ідеї створити колекцію?
Насправді колекція дуже таке сумнівне питання, тому що створити цю колекцію потрібно, щоб дуже і моделі були акуратно з нею на подіумі. І друге питання, що з цією колекцією потім робити. Тобто вона одноразово вистрелить, ця колекція, а потім буде лежати, припадати порохом.
Не так все і складно у тому паперовому творенні. Прийду додому, обов'язково використаю старі газети, зошити і журнали. Якщо справа закінчиться успіхом, похвалюсь і вам. Обіцяю. Ну що ж, мої паперові глядачі? Ой, тобто дорогі глядачі. Не знаю, як ви, а я поспішаю у найближчу крамницю, щоб купити собі гострі ножиці. І кажу вам па-па!
Ви дивитесь програму «Рожеві окуляри», і у нас сьогодні цікава тема. Говоримо про папір і про все, що з ним пов'язано. Наступний сюжет у нас творчий і східний. Ану вгадайте, це мистецтво виникло в Японії в 60-х роках і стало відомим на увесь світ. Для нього потрібен лише папір і вмілі руки. А ще терпіння. Для тих, хто не здогадався, кажу, це орігамі. Дивіться сюжет.
Вітаю! Розповім вам я сьогодні про один із найкрасивіших способів використання паперу – орігамі. Ви, напевно, вже не раз чули це екзотичне слово і впевнена, що бачили. А сьогодні ми і почуємо, і побачимо, і навіть спробуємо щось зробити власними руками. Хоча щодо походження орігамі є деякі розбіжності, але, напевно, можна сказати, що розвинулося орігамі саме в Японії. Спочатку це були забавки переважно для дітей, а вже у 1960-х мистецтво орігамі почало активно поширюватись у всьому світі і навіть поділилося на різноманітні напрямки. У нашому місті є гурток, де навчають цього японського мистецтва. Між іншим, його учні вже самі дають майстер-класи. А як зробити якийсь витвір з паперу, нам розкаже сьогодні учитель пані Оксана. Пані Оксано, чи може мистецтво орігамі опанувати кожен?
Звичайно, мистецтвом орігамі може займатися будь-хто. Для цього потрібен час і бажання.
Які матеріали потрібні для того, щоб робити орігамі?
Для початківців потрібно ножиці, папір, клей і скотч.
Розкажіть про ваш гурток і про юних майстрів орігамі.
Ми проводимо заняття у Львівській обласній бібліотеці для дітей. Зустрічаємося 2 рази на місяць, влітку частіше. Діти опановують початкові ази і складніші, ми виконуємо складніші роботи.
Хоча для складання може використовуватись будь-який папір, але вибір матеріалу дуже впливає на остаточний вигляд моделі. Наприклад, звичайний папір, на якому ми пишемо чи малюємо, використовують для простих моделей, таких як журавлик або водяна бомбочка.
Твердіший папір бере участь у мокрому складанні. Ця технологія дає змогу створювати округлі моделі, що стають твердими і міцними, коли висохнуть. Для орігамі є ще спеціальний папір, який має назву камі. Він є дуже тоненький і дозволяє робити дуже складні моделі. Але так як я початківець, ми обмежимося лише простим аркушем паперу. Чи довго ви вчились техніці орігамі?
Я вчилася досить довго, я вчилася аж 3 роки, але мені дуже сподобалося.
Так, я займаюся довго. Ще перед першим класом я міг зробити складний виріб.
Яким був твій перший виріб з паперу?
Мій перший виріб був класична косудама. Вона не складна, але дуже красива.
Чим тобі подобається орігамі?
Мені подобається оригамі тим, що на ньому можна багато виробів навчитися. Можна квіти навчитися робити, можна подарунки робити різні друзям, батькам, на всякі свята. Можна робити відкритки, можна побажання туди запихати. Можна собі якусь мрію написати, і вона обов'язково збудеться.
Юні майстри орігамі, до яких наша програма завітала в гості, спілкуються з іноземцями за допомогою паперового мистецтва. Кілька років тому передавали японським дітям паперових журавликів. Кажуть, творчість та мова, яка не потребує жодного словника.
У нас у Львові є Львівське японське товариство, і за допомогою вони нам запропонували виготовити журавликів. Ми на нашому гуртку, наші дітки виготовили журавлів, і ми передали ці журавлі Львівському японському товариству. Вони переслали їх у Японію, в музей. І ці журавлики в даний момент знаходяться там і зігрівають серця японських дітей.
На сьогодні є три види орігамі – модульне, кірікамі та чисте орігамі. Проте це вже складні техніки, а початківці розпочинають з простого, так як ми сьогодні. Між іншим, якщо ваш дідусь, татко чи хтось із знайомих одягає на голову шапку з паперу, знайте, це орігамі. Тому поруч з вами не лише майстер, але трохи митець.
Виявляється, орігамі це не важко, а цікаво та пізнавально. Потрібно лише слухати вчителя і повторювати. Але якщо вам зовсім ліньки відвідувати гурток, то ви можете знайти в інтернеті дуже багато цікавих та пізнавальних уроків. Вчіться та не забувайте про рожеві окуляри. Побачимось, па-па!
Час сплив дуже швидко. З вами була програма "Рожеві окуляри". Дивіться нас в інтернеті. Ось наш сайт і пошта. А ще шукайте в соцмережах наші сторіночки. Залюбки поспілкуємося з вами. Традиційно бажаю вам дивитися на світ крізь рожеві окуляри. Побільше позитиву і усмішок. З вами була я, Юлія Маївка. Побачимось рівно через тиждень. Па-па!
Окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.